Кендрик, я вже було подумав, що ти мене підвів.
Дозвольте представити вам леді Моргану.
Отже, це... Отже, це не просто балачки. Ви прекрасні, леді Моргана.
Я вимагаю, щоб мене негайно відпустили.
Відпустимо, коли Утер Пендрагон заплатить викуп. А до того часу ви моя гостя.
За кого ви себе маєте? Я не ваша гостя, я полонянка.
Як забажаєте, до темниці її.
Як можна бути таким безсердечним? Вона наш справжній друг, а ти кинеш її на поталу тим негідникам.
Моргана.
Як тобі не соромно? Ти переймаєшся тільки за себе.
Моргана.
Я знала, що ти не ідеальний, Артур Пендрагон, але сподівалася, що ти хоч не жалюгідний боягуз.
Моргана. Якби ти хоч на хвилинку замовкла, то помітила б, що я збираюся.
Ти їдеш по Гвен.
Звичайно, їду, за кого ти мене маєш. Але я не міг суперечити батьку на людях.
Артур, привези її додому.
Я так бачу, ви з Артуром зібрались визволяти Гвен.
Гаус, навіть не сподівайтесь мене відмовити. Зараз ваші слова мене не зупинять.
Я і не хотів тебе зупиняти. Хотів лише сказати, щоб ти був обережним і повертався неушкодженим.
Я приведу коней, а ти відволічи вартових. Але як мені це зробити? Я й гадки не маю, мені що, самому все вигадувати?
Що ти зробив? Я сказав відволікти, а не побити. Часом вам ніяк не водиш.
Тиша! Наша королівська гостя, леді Моргана, здається, занудьгувала. Їй потрібна розвага. Виведіть супротивника. Лише один з вас залишиться живим. Ти приймаєш виклик?
Скажи своє ім'я. Мене звуть Ланселот. Ти показав себе вправним воїном. Здається, ти навіть вразив нашу почесну гостю, леді Моргану. Міледі. Наступного разу пощади не чекай. Випускайте тварюку.
Мерлін, чим ти займаєшся? Мабуть, заснув. Я дуже втомився. Очей не можу розплющити. Дякую. Це допомогло. Гвен у смертельній небезпеці. Не можна зволікати.
Гвен?
Ланселот?
Я очам своїм не повірив, коли побачив тебе.
Я думала, мені примарилось.
Чому Генгіст думає, що ти леді Моргана?
Він впевнений, що за Моргану заплатять викуп. А коли дізнається, що я не вона, кине мене тим тварюкам.
Я не допущу цього.
А що ти тут робиш? Служиш у Генгіста?
Ні.
Чим ти займався, коли залишив Камелот?
Таким, як я, є небагато чим зайнятись. Я заробляю тим, що найкраще вмію, борюся на мечах. Здається, моє покликання розважати таких, як Генгіст.
Це неправда. Ти мав великі надії на майбутнє.
Я помилявся. Не все у світі так, як я думав.
Я бачу, що в тобі ще є надія. Не вірю, що ти змирився.
Я часто про тебе думав. А ти мене згадувала?
Я вже не вірила, що побачу тебе.
Хтось іде.
Я визволю тебе. Чого б це мені не коштувало. Даю слово.